Доброго дня, всім привіт, з вами я, Артем Підгорний. У цьому відео піде мова про дропшипінг. А точніше про те, чому, закінчуючи а, курси з дропшипінгу, у дев'яносто вісім відсотків людей дропшипінг не працює. А також, а, чому ви продовжуєте вірити в те, що він запрацює, при цьому а, не аналізуючи реальну ситуацію. Я про все розповім у цьому відео. Так от, почнемо спочатку. Хто такі вчителі з дропшипінгу? Вчителі з дропшипінгу, всі вчителі з дропшипінгу – це люди, які є невдахами, у яких не вийшло створити власний бізнес, і вони вирішили якимось чином компенсувати свої амбіції та, а, звинувативши суспільство у тому, що в них нічого не працює, піти викладати це для інших людей. Чому я роблю такий висновок? Все дуже просто. Взагалі, дропшипінг – це вид діяльності доволі паразитичний. Чому паразитичний? Раніше при Радянському Союзі таких людей називали баригами. Що таке барига? Він а, не м, створює власних м, якихось а, благ, він поза законом, він не є підприємцем, він не є власником нічого матеріального. А, у більшості випадків виробник або продавець тієї продукції, яку барига перепродає, може і не здогадуватись про те, що барига перепродає його продукцію. І в них нема жодних домовленостей, зобов'язань і так далі. Окрім того, барига не несе жодної відповідальності ні за що, в нього не, немає ніяких гарантійних зобов'язань перед клієнтом, він жодним чином не захищає права свого клієнта і, найголовніше, його продукція завжди дорожча, ніж продукція у виробника або у законного продавця. А, на чому він наживається? Він наживається, перше, на наївності, по-друге, на шахрайстві, оскільки підкріплює свою компетентність якимись неіснуючими даними або фактами. І таким чином він вмовляє клієнта, а також на своїй здатності, можливо, на своїй здатності домовлятись. Але зараз, якщо ми кажемо про дропшипінг, то це, цей фактор не працює. Працює лише а, шахрайство, обман а, та популяризація, надумана популяризація. Хочу сказати, надумана популяризація. Так от, а, Звісно, всі, хто пройшли курси з дропшипінгу, вони почнуть зі мною е, споритись і казати, та ні, вони круті, вони нам розказали, як создавати сайт і так далі, тому подібне. Тоді я вам задам перше питання. А який прибуток з дропшипінгу у цих людей? Друге, якщо це дропшипінг, як він легалізований? Чи є якесь підприємство, це, чи працевлаштовані люди, чи сплачують вони податки? Якщо відповіді на це питання ні, тоді я вам хочу сказати, по-перше, це взагалі не бізнес. По-друге, це каже про те, що у них бізнес не вдався. Тому що навіть якщо ви починаєте з дропшипінгу, з певною періодом часу у вас з'являється така кількість замовлень, які ви не в змозі обробляти, ну, не привертаючи увагу державних та правоохоронних органів. Це по-перше. По-друге, не в змозі опрацьовувати самостійно. І по-третє, не в змозі опрацьовувати, не повідомивши про це виробника продукції. Ось така цікава історія. А, а повідомивши про це виробника продукції, ви не в змозі її далі реалізовувати, тому що ви її реалізуєте незаконно після нього. Ось так от. А якщо ви працюєте з тими виробниками продукції, які вам дозволяють реалізовувати свою продукцію незаконно, то ви ж розумієте, що то теж в них не бізнес. Що вони теж аферюги. Ось. І якщо є ось така розмилена а, кісткова структура, яка сама по собі нічого матеріального не несе, то це не можна назвати вдалим бізнесом. Це можна назвати авантюрою, шахрайством, пірамідою, чим завгодно, але не бізнесом. Друзі, не бізнесом. Так от. І оці люди вам це пропонують. Причому вони вам розказують про те, що, звісно, треба попотіти, треба почекати, треба повкладатись в рекламу. Чому? Тому що на рекламі вони теж на ваші заробляють, але це вже інше. А, далі. Як потрібно організовувати дропшипінг? По-перше, вам треба мати договори з усіма або домовленості хоча б з усіма виробниками тієї продукції, яку ви намагаєтесь реалізувати або реалізуєте. Далі, у вас повинні бути особливі умови, які б вам дозволяли забезпечувати, перше, якість, друге, а, своєчасність продажу, третє, а, контроль залишків, а, четверте, терміни виробництва зберігати, якщо це виробництво якихось індивідуальних або крафтових речей, так?
Ще в обов'язковому порядку ви повинні нести певні гарантійні зобов'язання. І ще, що найголовніше, ви повинні оговарювати певні ризики, пов'язані з тим, що товар вкрадуть, ви десь також потрапите на шахраїв і так далі. А, при цьому ви повинні брати перед виробником на себе певні зобов'язання, про що вам не кажуть на ваших курсах і кажуть, що нічого страшного нема, ти просто перепродаєш. Ні, ти не прода-, не перепродаєш. Якщо ти з кимось домовився, то ти представляєш його інтереси, а відповідно ти несеш всі ж ті самі обов'язки, що і виробник або продавець базової продукції. Це також важливо розуміти. Далі. Далі, після того, як ви отримали певні домовленості і так далі, то вам потрібно в першу чергу а, зробити так, щоб ви не були конкурентами до базового виробника. Тому що ви будете фактично боротися за одних і тих самих клієнтів, а за тих, які і так є його клієнтами. Або можуть стати. Таким чином, вам це також треба в обов'язковому порядку з'ясувати. Тепер, чому ви е, вперто вірите в те, що все запрацює? Ну, по-перше, це тяга до е, халяви. Да? Тяга до того, щоб з меншими зусиллями, нічого не роблячи, отримати яких, якийсь великий результат. Це перше. Друге, це підтримка вашої психіки е, тими людьми, у яких нібито щось виходить. Нібито щось – це дуже круто, але якщо, але якщо у вас немає бізнес-плану, якщо ви не склали бізнес-план у період навчання, то вас ошукали ще на початку навчання. Жодний проєкт, жодний, навіть е- шахрайський проєкт, навіть піраміда не можуть існувати без системи планування. Ви повинні е, тут і сьогодні розуміти, чи вірним шляхом ви йдете, чи невірним. Чи співпадає те, що ви робите, з тим, що ви запланували, чи не співпадає. Чи є результат, чи немає. Не, не можна так чекати результату невідомо коли. У цього є визначений час, є визначені сроки. Тому бізнес-план, він повинен бути. Якщо у вас його нема, то вас емоційно підтримують до тої межі, щоб ви платили кошти за рекламу, але при цьому вірили в те, що ви почнете е, заробляти. І я вам скажу, що дуже часто я спостерігав ситуації, при яких людина вклалася, так, неодноразово, але поступово вклалася у дропшипінг значно більше, ніж їй було б створити нормальний, легальний, адекватний, матеріальний якийсь бізнес і заробляти на цьому кошти. Далі.
Вони давлять на ті речі, які для людей є е, важливими. Наприклад, е, людина не може з декрету почати бізнес. Ось вам варіант. А, наприклад, е, людина не знає, що, який бізнес почати. Ось вам варіант. Людина боїться витрачати останні кошти, оскільки вона не впевнена в тому, що вийде. Ось вам варіант. Тобто вони е, намагаються шляхом довіри виманювати у вас кошти. Це не є вірним. І тепер найголовніше, що треба робити? Робити треба дуже просто. Треба свій бізнес максимально матеріалізувати та легалізувати. А як це робити, я буду розказувати у якомусь із наступних відео. Всім вам бажаю гарного настрою та чекаю на ваші коментарі.